Привіт, малята! Запрошую на заняття з народознавства. І сьогодні ми з вами поговоримо про символи. У кожної країни є свої символи. Державні символи України – це герб, прапор та гімн. А народні символи – це те, що люблять і шанують у народі. Ми вже з вами вивчили досить багато народних символів. Та сьогодні більш детально зупинимось на птахах, які є символами в нашій країні. Про народні символи складають пісні, вірші, а також ми їх можемо бачити вишитими у вишиванках, на скатертинах, рушниках. Лелека. Його ми можемо називати по-різному: чорногуз, лелека, буслик. Лелека – це символ любові до мами і батька, є охоронцем домашнього вогнища, символ благополуччя і любові до рідної землі. В народі завжди кажуть, що той щасливий двір, де є лелечине гніздо. Лелека обирає місце для майбутньої своєї домівки, там, де панує мир, любов і злагода в сім'ї. Коли лелека прилетів, то вже буде справжня тепла весна. А це журавель, ще його називають птахом сонця. Коли журавель повертається із вирію, він повідомляє всіх людей про прихід весни і кричить «Кру-кру, кру-кру». На своїх крилах журавлі приносять людям теплу весну і щасливе літо. Символ єдності землі і неба – це пташка жайворонок. Ця пташка одна із перших польових птахів, яка повертається із вирію і сповіщає хліборобів про початок весни. Поле, над яким співає жайворонок, належно обігрівається теплим-теплим сонцем і поливається рясними дощами. З прильотом жайворонка хлібороби розпочинають оранку і сівбу в полі. А ця божа пташка – соловейко, співець добра і кохання, символ весни і волі. Жодна пташка не вміє виконувати свою роботу так, як це робить соловейко. Люди навіть на нього рівняються і кажуть, що співає як соловейко.
Він є предвесником справжньої весни в лісах та гаях. І оспівувати весну починає лише тоді, коли поп'є водички з березового листя і співає доти, доки не відквітнуть квіти на деревах. А тільки-но відквітли сади, то й стихає спів соловейка. А це всім добре відома ластівка, символ весни і відродження, добра та щастя. Зруйнувавши ластів'їне гніздо, означає накликати на себе велику-велику біду. Та вважається, що благословенним є той дім, де оселилася ластівчина сім'я. І, повернувшись з вирію, ластівка нам приносить велике кохання і щастя. Ось коротенько ми з вами познайомились з народними символами України, птахами. Сподіваюся, вам дуже сподобалось, а я на цьому з вами прощаюся. Бувайте!